Привіт, мої хороші! Вітаю вас з Різдвом Христовим. Бажаю вам здоров'ячка, гарного вечора, гарного настрою та мирного неба. У нас сьогодні Різдво Різдвом, але звичайний вечір. Говорила в короткому відео, що хочу наліпити пельмені. Пельмені. Поки манюня спить, я вся в роботі. Зробила тісто, фарш. Ні, фарш ми купували, куплений фарш, просто додала цибульки, перчик, соль і роблю пельмені. Вон показую вам, яка хазяйка. Роблю я з поміччю, раніше робила просто руками, а зараз через таку формочку. Так, що ще вам розповісти? Зовнішній вид, звісно, в мене не дуже, вибачайте, тому що, знаєте, молодим мамам складно все поєднати. Але нічого. Як треба, то, звичайно, що приведемо себе в порядок. Зараз ми з Манюня тільки погуляли на вулиці, зайшли, її положила спадки, я сама хочу швиденько зробити пельмені. В даний момент записую для вас озвучку цього відео і жаряться котлети, може бути, на задньому фоні чути, тому вибачайте, будь ласка. Щось там в телевізорі побачила, розказую. Так, що вам ще розповісти? Гуляли сьогодні на вулиці, до речі, була дуже гарна погода, тепленько. Гуляли недалеко від дому, тому що в нас тут те болото, тому що асфальту немає, ґрунтовка, але трішечки погуляли, гарна погода. 2 дні були вдома, тому що мороз був, то не дуже хотілося йти на вулицю, дитину морозить. Якось так. До речі, збиралася завтра їхати документи оформляти, знаєте, там якісь і виплати, і пакунок малюка. Але зараз, так як хто знає, та всі, мабуть, знаєте, була наша, Боже, Дія і тому подібне, хакерська атака від сусідів наших, були поломки там, зараз нічого не працює, дитину не прописати не можемо поки що. І ці всі документи оформити також не можемо. Сказала, аж на наступному тижні. Звісно, трішечки печалька, ну нічого, що зробиш, будемо чекати, запрацює, наберуть, скажуть, що можна приїжджати, поїдемо, зробимо. Тоже дуже важко тим, що я прописана не в місті, треба їхати там, де я прописана, і з маленькою дитинкою. Це, звісно, дуже накладно, але нічого страшного, розберемось. Поїдемо, все буде добре.
Дуже печально, що сусіди нам палки в колеса ставлять скрізь. Де б це не було, як це не було. Так, ну що ще вам розповісти? Водичку ще ми, до речі, зараз теж поставила дитинки кип'ятити, тому що в нас ще пупок толком не зажив. Сьогодні, може, покупаємо, та вавочка має відпасти. Тож перекись зеленкою оброблю. Далі буде видно, як нам краще. Чи кип'ятити воду, чи ні. Ну, сьогодні ще кип'ятим. Так, залишився в мене фарш, шкварчать котлети, мабуть, чутно вам. Що вам ще розповісти? Ви бачите, яка уважна. Кожен пельмень треба, щоб там по грамам був. Я, звичайно, жартую. Форма зручна, але треба гарно просипати борошном, тому що прилипає, тоді виходить дуже негарно. У нас кухня на першому поверсі, але ми зараз перший поверх не отаплюємо, тільки на другому, тому це все перенесла на другий, і дитинка поряд, і я заодно з пельменями розбираюся. Якось так. Дякую вас. Сьогодні підписалося знову дуже багато. Дякую вам за підписки, за лайки, за коментарі. У нас вже 6900 людей. Це для мене взагалі, я вам скажу, дуже приємно тим, що все ж таки роблю і йдемо вперед. <laughs> Буває, да, видаляєтесь, ну, видаляються ті, хто підписуються, але не кожному ж цікаво щось там, те, що я роблю, але є багато вас тих, кому це цікаво. Тому дякую вам, дуже вдячна за ваші підписки, лайки, коментарі, за те, що ви розділяєте те, що я роблю. Ну, мені подобається, було б більше часу, писала би, пробила більше, але будемо старатися, старатися і ще раз старатися. Дякую вам за перегляд. Вітаю вас ще раз з святами, з Різдвом Христовим, в кого було 25-го, в кого сьогодні. На це, я думаю, що має право кожен, коли захоче, тоді і вирішувати, ну, коли для нього буде свято. Бажаю вам гарного вечора, мирного неба. Дякую вам за те, що ви в мене є. І до нових зустрічей. Будемо записувати для вас більше. Манюська підросте, будемо і з нею записувати. Зараз поки що хай росте. Дякую вам за те, що ви в мене є. Ви супер!